Нині, 27 жовтня, святкує свій день народження Ясінський Юрій Юрійович із села Водиця Рахівського району Закарпатської області. Щиро нині іменинника вітають кохана жінка Віталія, синочок Юрко, любимі батьки, мама Марія, тато Юрій та сестричка Яночка. З днем народження, наш рідний! Нехай кожен твій день буде сповнений радістю, натхненням та приємними моментами. Ми знаємо, як багато ти робиш для нашої родини, і безмежно вдячні за твою турботу, любов та підтримку. Дякуємо, що ти у нас є, і пам'ятай, що ми завжди поруч, щоб розділити з тобою кожну щасливу мить, яка наповнює наше життя теплом та любов'ю. З любов'ю твоя дружина та вся наша родина. До привітання приєднуються усі хороші друзі та знайомі. Тобі, Юра, нині хочем файно заспівати, много щастя та здоров'я тобі побажати. Та для Юра Ясінського музика заграє, день народження у него файно погуляє. Віталія жінка щиро Юрика вітає, син Юрко і вся родина щастя му бажає. Друзі нині всі зберуться, файно привітають, бо у Юра нині свято, пісню заспівають. Юрко наш душа весела, добра і відкрита, хай життя твоє, Юрику, буде як молитва. Мерседеса, джипа Юрко машиноньку має, з нею всюди у Чехії гордо виїжджає.
А ще другу машиноньку Октавію має, бо він гроші у Чехії тяжко заробляє. Колись робив він у лісі, а тепер на стройці, та як прийде у Водицю, їздить на моторці. Та Водиця файне село, а там добрі люди, бо Юра там проживає, шанують го всюди. Юрко любить полонини і гриби збирати, та із друзями усюди файно заспівати. Побажаймо йому нині здоров'я міцного, миру життя і любові, і діточок много. Снігом білим замітає там на полонині, для Ясінського ми, Юра, заспівали нині. Для Ясінського ми, Юра, заспівали нині.